Диви, майже готовий Prius, скільки він стає під ключ такого 17-го року.
Готовий.
Класна тачка. Це який був з пробігом 400, поруч з оцим стояв.
Да. Ну, я думаю, в районі 13 тисяч він стає під ключ з газом з усім.
Ну, це, не, це дорого. Давай за 12.
Да.
Давай за 12, щоб вони ставали.
Ну, вони не можуть фізично ставати 12.
Чому?
Ну, бо є покупка, є збори, є все, все, все. Приплила мечта за такі гроші.
Для себе, що б ти взяв на викуп як першу тачку? Сонату чи К5? Ну, щоб поняв, не попадать, як ти.
Ну, наверное, К5. Ну, більше вона мені подобається, ніж Соната.
Ну, щоб не попадати на гібридній Сонаті.
Ні, ну на гібридних там.
З таким самим розходом.
Ну, вот это да, вот это минус гибридной сонаты, що у нее расход такий самий.
Так, ми показали вже нормальні машини, давай перейдемо до нашого залізного ряду.
Так а що, це не желізний ряд.
Prius, 22 рік, пробіг 400. Класна покупка в Штатах.
Да.
Ти казав ні.
Ну, сейчас скажу, да.
Для кого? Зараз ти кажеш, да?
Ну, та ні, ну нормальна машина, чого не нормально? Дві дверки, стойка ціла, безпека, що, шторка стрельнула. Та нормально.
Можна брати?
Конечно, нужно брати.
Добре.